Доброго дня! Вашій увазі пропонуємо інверторну бензинову однофазну електростанцію фірми Senci. Завод Senci – виробник генераторів, насосів, двигунів, мийок професійного рівня. Повна назва Senci Electric Machinery. Давайте оглянемо цю модель. Це маленька, але потужна інверторна станція в кожуху. Невеличка по своїм розмірам. Давайте подивимось основні технічні характеристики цієї міні-електростанції генератора. 1,2 кВт номінальна потужність, максимальна 1,5. Однофазна, об'єм паливного баку 2,5 літри, двигун модель SH60B, 60 кубічних сантиметрів і максимальний оберт двигуна 4800. Що ми бачимо? Бачимо на станції повітряна заслонка з цієї сторони, паливний перемикач, ручка стартеру. Ця станція у нас йде з ручним стартером. Паливний бак зверху. Тут йде така сіточка. Працює на чистому паливі бензин 95, масло моторне заливається окремо в картер двигуна. Передня кришка у нас відкривається таким чином. Заливну горловину відкручується і заправити можна маслом моторним. Через цей отвір ми і зливаємо масло, коли потрібно зробити технічне обслуговування двигуна. Де серійний номер двигуна вказан. Під цією кришкою знаходиться фільтр повітряний. Давайте подивимось. Відкривається також все просто.
Паперовий фільтр. Робимо заміну або продуваємо, прочищаємо, коли в цьому є потреба. І встановлюємо також таким чином. Ставимо кришку на місце. Повітряна заслонка встановлюється в положення старт, коли на холодний двигун запускаємо станцію, і потім відкриваємо. Передня панель, панель керування, датчик мотогодин роботи станції, скільки пропрацювала. Це у нас запалення, положення on-off, режим економ, режим максимальних обертів генератора. В економ режимі станція може працювати, коли йде навантаження до 30% від її потужності. Два USB роз'єми для підзарядки гаджетів, паралельне з'єднання, розетка 16 ампер і індикатори. При роботі загорається зелена лампочка і дві лампочки червоні. Це у нас перенавантаження, коли ви підключили більшу нагрузку, ніж розрахована ця станція, і рівень масла в двигуні. Зворотня сторона, є кришка. Бачите? Кришка для того, щоб можна було обслуговувати свічку. І задня сторона, глушник, де ми бачимо іскрогасник знаходиться. При потребі можна вивести вихлопні гази наружу за допомогою вихлопної труби.
Ця станція дуже нагадує хондовську інверторну станцію Honda EU10 модель. Якість матеріалу дуже видно. Вага 12 кг, тому вона не важка, можна з собою брати при потребі. Ще в комплекті у нас йде свічний ключ, викрутка для паралельного з'єднання, шнур, воронка для масломоторного і вилка електрична, оригінальна інструкція. Більш детальні характеристики можна подивитись на нашому сайті, посилання ви побачите в опису до цього відео та в коментарі.